Тенісний прогноз 1/32 Монреаль, WTA тисячник на хардкорті, класичний американський хардкорт покриття. Друзі, як я і обіцяв, коли вже відомі повністю, повноцінно блоки з матчів, де переможеця одної гри виходить на переможецю другої гри, я починаю давати вже повноцінними блоками з 1/32. Хто зна, можливо, у чоловіків в Торонто також тисячник на хардкорті в Канаді чоловічий. Ми ближче до 1/8, можливо, так само будемо блоками починати також розглядати. Але ви знаєте, зацікавленість і інтерес до жіночого тенісу у мене в рази вище. І тому я із перших, і з других матчів вже починаю прогнозувати у жінок. Тому вмощуйтесь зручненько. Перший блок на друге коло вже у дівчат в Монреалі 1/32. Не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую всім наперед. Отже, вже навіть з вівторка, з 29 липня, починаються перші матчі другого кола 1/32. Але, як мінімум, на 2 дні буде розтягнута ця стадія турніру. Я маю на увазі 1/32. Вівторок, середа, як мінімум. Якщо втрутиться непогода, я маю на увазі дощі, тоді, можливо, навіть ще й на четвер може затягнутися. Будемо стежити, пильнувати, і тому я починаю. РИБАКІНА-БАПТІСТ, Крістіан Носкова. Саме такий перший блок, де з одного матчу переможеця виходить на другий. Крістіан 49-та, Носкова 23-я. Я тут погоджуюсь з котировками букмекерів і беру Носкову. Вперше чешка зустрічається з румункою. І я думаю, ця перша зустріч буде на користь чешської тенісистки Лінди Носкової. Більш потужний в неї теніс, і я вважаю, вона ближче до перемоги. Я взяв фору на Носкову мінус 3 гейми рівно 1,6.
Переможеця, тобто Носкова, за моїм прогнозом, виходить на переможецю паралельного матчу РИБАКІНА-БАПТІСТЕ. Рибакіна тут фаворитка, тут я погоджуюсь. До речі, зустрічались аж в далекому 2017 році на Ролан Гаррос 6-2, 6-4. Тоді Рибакіна виграла. Думаю, сьогодні ви всі бачили, який потужний теніс демонструє Баптіста. Неймовірно потужна подача. Прийом, я б сказав, не один з гірших. Ось так, у Баптіста. У Рибакіної одна з найкращих подач у світі у жінок. І це все поєднується з поганим прийомом у Рибакіної. Тому я хочу констатувати те, що матч може затягнутися, але все ж таки Рибакіна переграє американку. Я вважаю, Рибакіна переможе через тотал більше 17,5, 1,81. Так, победа Рибакіної і тотал більше 17,5. Далі цікавий блок. Паоліні Іто і Крюгер Бузас Манейро. Крюгер Бузас Манейро, так як і Іто Паоліні, зустрічаються вперше у цьому блоці. Вперше зустрічі. Бузас Манейро 51, Крюгер 29. Тут я просто без коментарів. Я беру перемогу Крюгер 1,66. Паоліні Іто. Іто вибила тут, на американських хардкортах, друзі. Іто вибила Кеті Волинець. Це говорить про те, що, ну, 105-й рейтинг у неї. Так, десь, можливо, на сотню вона виглядає. Можливо, навіть і потріпає трішки нерви Джасмін Паоліні. Виграти навряд чи зможе, але десь затягнути один із сетів цілком можливо. Вважаю, що Паоліні все ж таки переможе, але через тотал більше. Я взяв, наприклад, перемогу Паоліні і тотал більше 16,5, 1,65 коефіцієнт. Далі наступний блок. Адат Майя Ламенс.
А також в цьому блокі Катерина Олександрова, Джун Лін. Адат Майя для мене фаворитка проти нідерландки Ламенс. Тому я беру Гадат Майя мінус 2,5 по геймам, 1,67. Олександрова явна фаворитка проти китаянки Джун Лін, 489 Джун Лін. Олександрова 15. Я тут прогнозую швидку і досить впевнену перемогу Олександрової. А саме перемога Олександрової тотал менше 25, 1,63. Так, далі у нас ще один, але я так думаю, що самий такий яскравий тенісний блок в другому колі 1,32. Вероніка Кудерметова, Ольга Данілович проти Деніел Колінс, Коко Гоуф. Я казав, Гоуф приблизно рівно так, як і Рибакіна, одна з претенденток на перемогу тут в Монреалі. Гоуф полюбляє цей теніс, це покриття, хардкорт, американське покриття, саме американський хардкорт. Але, друзі, Колінс також його полюбляє. Мене здивував той факт, що Гауф і Колінс досі жодного разу не зустрічались між собою. Так, 0-0 у них. Знаєте, і якраз ось це повинно зіграти, ну, якщо вам буде угодно, неочікуваність, ефект неочікуваності, я вважаю. І я хочу взяти Колінс. Так, не дивлячись на те, що Гоуф одна з претенденток взагалі на перемогу в Монреалі на цьому турнірі. Але для цього треба пройти Колінс. Якщо Гоуф пройде Колінс, тоді да, вона стає явною одною з претенденток на перемогу в цілому в турнірі. Колінс 61, Гоуф друга. Тут. Да, друга. І я вибираю один сет від Даніел Колінс. Плюс 1,5 по сетам фора, 2,36. А Кудерметова Данілович тут просто без коментарів. Кудерметова перемога 2,01. Друзі.
Так, получається у нас, дивимось. РИБАКІНА-БАПТІСТА, Крістіан Носкова, Іто Паоліні, Крюгер, Бузас Манейро, Хаддад Майя, Ламенс, Олександрова Джунлін, Гоуф, Коллінз і Данілович Кудерметова. Все, всі заплановані для цього відео матчі. Я поділився з вами прогнози. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Це дуже важливо, друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.